Так, добрий день. Знімаю відео для каналу Спекулянт. Віталя, добрий день. Показую шнек від сушилки. Тобто длина шнека це у нас 4,5 метра. Він в началі 185, отут він 125. Тобто, понятно, який износ, ось я палець поставив, воно, я думаю, видно. Бачите, який сварка виглядає. Тобто, це такий износ шнека. Чого такий износ? Ось, де бачите, износ. Чого? <laughs> Виток варений 2,5 міліметра. Ну, чоловік, у нас, як завжди, люди всі економлять. Зекономив 10 тисяч, попав на 20. Тобто реконструкція, буду вкидати сюди виток шестерка, сталь 0,9 G2S. Тобто, да, зараз, да, будуть мені дзвонити, розказувати, це дуже дорого, люди добрі. Щоб оці шнеки вертикальні хорошо ходили на сушилках, треба ставити таку сталь. 5-6 0,9 G2S. Да, ремонт дорогий, но сушилка у вас проживе не один рік. Добре. Кого інтересують такі шнеки, дзвоніть, буде указаний номер телефона в відео. Віталя, до побачення.